Для того, щоб приготувати смачний хачапурі, нам знадобиться 250 мл теплої води, саме теплої, вона не повинна бути гарячою, 1 чайна ложка сілі і 2 чайної ложки цукру, 3 столової ложки олії, 7 грамів дріжджів. І ще до тіста нам потрібно буде 350 грамів борошна. У мене це виходить по цьому рецепту з цим борошном саме 350 грамів. Дивіться, борошно воно буває різне, тому додавайте, коригуйте якось. Саме тісто воно повинно бути м'яке і воно не повинно прилипати до рук. Як ви можете побачити, це борошно стоїть у мене на цих яскравих вагах, за які я дякую моєму другу Сергію. Дякую, Сергій, за ці чудові ваги. Ну і саме головне, для начинки нам потрібно сир. Сир у мене імеретинський, це звичайна коров'яча бринза. Коштуйте перед тим, як додавати. Якщо не вистачає сілі, ви додаєте звичайну сіль. Якщо не вистачає жиру трошки, то можна вершкове масло додати. І йде одне яйце. Спочатку додаємо нашу воду. Потім у нас ідуть дріжджі наші. Весь пакетик, нічого не залишаємо. Додаємо 1 чайну ложку солі та 2 чайні ложки або 1 столову ложку цукру. І не забуваємо за олію, 3 столові ложки олії. І беремо, які гаджети у вас є, або вінчик, або можна виделкою, звичайно. Перемішуємо все це. Друзі, саме за цим рецептом тіста ми ніякої опари не робимо. Ми відразу зараз будемо додавати борошно. Ось, друзі, можете подивитися, яке повинно бути тісто. Бачите, воно не липне до рук і воно досить м'яке. І я ще забув вам сказати, після того, як ми вже підготували наше тісто, ми додаємо зовсім трошки олії і добре так втираємо наше тісто. Ось так, друзі, ми втерли олію в наше тісто, скажімо так, промасажували його добре олією. Залишаємо приблизно десь на годину, накриваємо рушничком кудись в тепле місто. Поки воно підходить, у вас буде час поставити вподобайку цьому відео, а я переходжу до начинки і за цей час натираємо сир і додаємо туди яйце.
Тісто наше вже підійшло, тому ділимо його на 3-4 шматочка, виходячи із того, скільки хачапурі ви хочете приготувати і якого розміру ваша пательня, на якій ви будете смажити його. І на середину нашого тіста ми викладаємо добрячу таку начинку, яку ми загортаємо і потім знову розкатуємо. На жаль, у мене скалки немає, тому я буду це робити руками. Ну і викладаємо на пательню, ставимо на середній вогонь, контролюємо наш хачапурі, піднімаємо, дивимось на його готовність, переворачуємо. Потім, коли ми викладаємо на тарілку, змазуємо його вершковим маслом. Це дасть чудовий смак йому. Друзі, переповнюють просто емоції. Настав той самий момент. Дивіться, який він. О, о. Всього вистачає. І соленості начинки, і чудове тісто, і тепле. Ні в якому разі не давайте йому остинути. Його треба їсти теплим. Це дуже смачно. Готуйте і насолоджуйтесь.